Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати з вами заливний пиріг з зеленою цибулею. Готуємо тісто на пиріг. В мисці з'єднуємо яйця, кефір, олію, в рецепті я використовую рафіновану, сіль. Все разом гарно перемішуємо до однорідності. Окремо до просіяного борошна додаємо розпушувач, все перемішуємо. Далі борошно додаємо до рідини невеликими частинами. Постійно перемішуємо, щоб не було грудочок. В кінці до тіста додаємо натертий твердий сир. Перемішуємо все лопаткою. Тісто для пирога готово, поки залишаємо його в стороні. Готуємо начинку для пирога. Дрібно нарізаємо зелену цибулю, копчену шинку та відварені яйця. Все складаємо у миску. Начинка готова. До неї додаємо одне яйце. Все разом перемішуємо. Начинка на пиріг готова. Далі формуємо пиріг. Форму застилаємо пергаментним папером. На дно викладаємо половину тіста. Лопаткою рівномірно розподіляємо по формі. Далі викладаємо зверху начинку. Також рівномірно розподіляємо її. І далі зверху викладаємо тісто, яке залишилось. За бажанням зверху можна присипати пиріг насінням кунжута. Розігріваємо духовку на 180 градусів і випікаємо пиріг 35-40 хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Пиріг готовий. Виймаємо його із форми, викладаємо на тарілку та подаємо до столу.